Добрий день, я архітектор, мене звуть Іван Пономаренко, і п'ять років тому ми з моїм товаришем Віктором Петруком просували його розв'язку на Шулявці, так звану альтернативну шулявську розв'язку. Коли ми перший раз прийшли з тим проєктом у високі владні кабінети, їм було дуже легко нас здихатись. Вони нам сказали, хто ви такі, ми тут монстри, ви тут ніхто. А, взагалі зберіть хоч якісь дані, у вас нема жодних обчислень, у вас нема того-того. Ми їх послухали, зібрали сто п'ятдесят добровольців, методом краудсорсингу зробили тестування цієї розв'язки в реальному режимі, на реальних автомобілях. Зібрали величезний масив даних, все це можна побачити в інтернеті. І після того, з тими даними в руках, коли виявилося, що та розв'язка в чотири рази ефективніша, ніж офіційний варіант, нас вже було не так легко відштовхнути. Власне, це був початок того, що зараз офіційний варіант знятий, а варіант той наш просувається, і я впевнений, колись він буде втілений у життя. Це такий приклад з архітектури містобудування, але я вважаю, він може бути корисний всім. Дані тут дуже важливо. Збирайте дані, аналізуйте дані, з даними в руках ви будете непереможні.